Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 12 липня, п'ятниця, а традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події і новини у світі, які стосуються України. І як про це все повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Загалом ще продовжується обговорення саміту НАТО, ювілейного саміту НАТО, який відбувся в Вашингтоні з 9 по 11 липня, про ті рішення, заяви, які там прозвучали стосовно реакції на це і Китаю, і Росії. Також обговорюється ситуація стосовно того, яка буде допомога Україні, що буде далі продовжуватися. І говорять і обговорюють ситуацію навколо зняття чи не зняття з перегонів президента, чинного президента США Джо Байдена. З цього приводу також дуже багато є різних новин і повідомлень. Отже, давайте подивимося, що про ці та інші події та новини повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ. Associated Press пише про те, що ООН вимагає від Росії негайно повернути Україні найбільшу в Європі атомну електростанцію. Ну, мова йде про Запорізьку атомну електростанцію. Зокрема, Генеральна асамблея ООН ухвалила в четвер резолюцію, яка вимагає від Росії терміново вивести своїх військових і персонал з найбільшої в Європі АЕС і негайно повернути об'єкт Україні. Резолюція була схвалена, до речі, 99 голосів голосували за цю резолюцію, тобто менше 100. Проти було 9, 60 країн утрималося, і 25 країн не голосували. Ну, утрималось дуже багато. Ну, проти резолюції разом з Росією виступили Білорусь, Куба, Еритрея, Малі, Нікарагуа, Сирія, Бурунді та Північна Корея. Китай, Індія і Південна Африка та багато країн Близького Сходу були серед тих, хто утримався. Це насправді достатньо серйозний сигнал, сигнал для української дипломатії, для тих, хто займався так званим мирним самітом. Чому так званим? Бо бачимо, що після того дипломатичного, не знаю, як це назвати, турне, дипломатичних зусиль, зусиль в лапках, у нас чомусь скорочується кількість країн, які підтримують Україну, і збільшується кількість, які утримуються. Так, не зростає фактично кількість країн, які відкрито виступають проти України в таких голосуваннях, але кількість тих, які або не голосують, або утримались, ну, значно зростає. Якщо згадати, що там минулого разу голосувало там 140, 141, 143, то зараз тільки 99. І це треба усвідомлювати, треба реально дипломатам працювати, дипломатам, а не фахівцям чи хвафіцям з Офісу президента. The Washington Post НАТО націлилося на Китай, вийшли такий матеріал. Вибух війни в Україні та все більш глобальний характер загроз безпеці привернули Китай до уваги. До уваги, ну, мається на увазі НАТО. У Вашингтоні, коли лідери НАТО відзначали 75-ту річницю Альянсу, Китай підготував свої війська вздовж кордонів країни-члена. Ну, вони разом з білорусами проводили там навчання. Про це пише The Washington Post, вона про це нагадує. Ну і по великому рахунку пише про те, що цей момент відображає все зростаюче місце, яке Китай займає в стратегічних перспективах НАТО. І говорить, що якщо 10 років назад фактично Китай не обговорювався, а мова йшла тільки про амбіції Кремля, то от зараз Китай, ну, вже займає там серйозне і чільне місце в обговореннях. На саміті цього тижня лідери НАТО оприлюднили спільне комюніке, в якому стверджувалося, що заявлені амбіції та політика Китаю продовжують кидати виклик нашим інтересам, ну, інтересам членам країн НАТО, безпеці та цінностям. І заявили, що поглиблення російсько-китайського альянсу працює над підривом і зміною правил, заснованих на міжнародному порядку. Ну і нагадують виступ генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга у середу, який фактично покидає свою посаду. Він назвав Китай головним чинником війни Росії в Україні, маючи на увазі передачу товарів подвійного призначення та електроніки з Китаю, що допомагає Росії постачати свою військову машину. І попередив Пекін, що він не може мати нормальні відносини з Заходом, якщо він продовжуватиме розпалювати війну у Європі. Мається на увазі Китай. Newsweek. Newsweek, ну, написав і випустив матеріал стосовно оцих таких, я би сказав, ну, курйозів, які відбулися на саміті НАТО, зокрема те, що Байден назвав Зеленського Путіним. І, ну, Newsweek пише: реакція лідерів НАТО на те, що Джо Байден назвав Зеленського Путіним, стала вірусною. Ну, і відео, на якому лідери НАТО реагують на те, що Джо Байден помилково представив Володимира Зеленського як президента Путіна під час саміту НАТО в Вашингтоні у четвер, стало вірусним в соціальних мережах. Ну, там написано, що вже там понад 880, ну, вже більше мільйона так разів переглянули це відео. Ну і загалом ця ситуація говорить про те, що цими днями уважно спостерігали за словесними спотиканнями Байдена після його катастрофічної, ну, участі на теледебатах з Трампом. І бачимо, що все-таки от він, ну, так чи інакше робить такі, ну, курйози, я так це назву. Ну і зразу ж Reuters. Байден каже, що США знову зустрінуться з партнерами з Європи та Японії щодо нарощування озброєнь. Байден сказав, що лідери та партнери НАТО обговорили необхідність нової промислової політики серед західних країн і те, як збільшити потенціал, зокрема Європи та Японії, для виробництва власних систем зброї. Ну, я думаю, що це дуже добре, бо чим скоріше і більше почнеться виробництво зброї, тим більше можливості буде для надання цієї зброї Україні, що безумовно буде нам суттєво допомагати наближати нашу перемогу. The Guardian. Вчора ввечері США оголосили про надання Україні ще 225 мільйонів доларів військової підтримки. У заяві Держдепартаменту зазначено, що пакет містив терміново необхідну зброю та обладнання, включаючи систему захисту «Петріот», зенітну систему «Стінгер», протитанкові системи «Джевелін» і артилерійські снаряди. І там додали, що допомога буде розгорнута якнайшвидше, щоб зміцнити оборону України на її території і могти протистояти росіянам. The Telegraph. The Telegraph якраз от пише після того, що тих курйозів, які допустив Байден на саміті. Високопоставлені демократи, пише The Telegraph, закликали Джо Байдена вийти з президентської гонки після того, як він назвав Камалу Гарріс віце-президентом Трампом на саміті НАТО. Ну, крім того, що він назвав Зеленського Путіном, він ще й віце-президентку Камалу Гарріс назвав віце-президенткою Трампом. Так чи інакше, ну, зокрема, тут пишеться, що президент США припустився грубої помилки на прес-конференції, коли він намагався розвіяти побоювання демократів щодо його переобрання. За годину до цього він представив українського лідера Володимира Зеленського президентом Путіна, як я вже сказав. Джим Хаймс, головний демократ у комітеті з розвідки Палати представників, закликав пана Байдена поступити місцем молодшому наступнику лише через кілька хвилин після того, як закінчив виступ Байден. За ним швидко пішов Скотт Пітерс, конгресмен від Каліфорнії, який сказав у заяві: «Ставки високі, ми на програшному курсі». Ерік Соренсон з Іллінойсу закликав 81-річного президента відмовитись від висунення від демократичної партії на користь лідера, який протистоятиме нинішнім загрозам демократії. Ну, це вже лунало давно. Зараз, бачите, голоси стали гучнішими після того, як він зробив такі помилкові заяви, ну, як я їх називаю, курйозами. І, зокрема, Le Figaro французький пише, що ми всі інколи робимо обмовки. Макрон захищає Байдена. Французький президент вважає свого американського колегу головним, точним у справам, яких він добре знає, тоді як на американського президента тиснуть, щоб він зняв свою кандидатуру на президентських виборах у листопаді. У четвер, 11 липня, у Вашингтоні Еммануель Макрон підтвердив, що його американський колега Джо Байден, який зіткнувся з вихором питань щодо його розумової гостроти, здавався йому відповідальним, точним у справах, які він добре знає. Ми всі іноді робимо обмовки. Це трапилося зі мною, це безсумнівно трапиться зі мною завтра, сказав президент Франції після саміту НАТО. Бачите, ну, Макрон захищає Байдена. Ну, також Ле Фігаро пише про те, що тоді ж у четвер, 11 липня, Макрон висловив свої співчуття Зеленському стосовно удару по лікарні Охматдит і сказав, що Франція готова допомогти у відновленні зруйнованої дитячої лікарні. Також під час інтерв'ю в кулуарах саміту НАТО в Вашингтоні він з найбільшою твердістю засудив ці неприйнятні атаки. Президент Франції також підтвердив рішучість Франції продовжувати підтримувати Україну настільки довго та інтенсивно, наскільки це необхідно, щоб перешкодити російській агресивній війні в Україні. І це добре. І, зокрема, він також заявив про зобов'язання Франції розгорнути необхідні дипломатичні зусилля разом з усією міжнародною спільнотою для досягнення справедливого та тривалого миру, поважаючи при цьому законні права України. Ну, це дуже добре, але я думаю, що мир має йти до України через перемогу. Тому надання більше, більше, більше необхідної зброї і зброї наступальної, і, безумовно, тоді можна говорити про якісь, знову ж, не мир, а перемир'я, бо мир має бути тільки тоді, коли вся окупована Росією територія повернеться до складу України, включно із Кримом. Ле Монд. Всі елементи холодної війни повертаються, судять у Кремлі після оголошення про розміщення американських ракет у Німеччині. Ми проходили через це раніше. Німеччина, США, Франція та Велика Британія беруть безпосередню участь у конфлікті навколо України. І всі елементи холодної війни від протистояння до прямого зіткнення повернулися, сказав прес-секретар Пєсков. Тагешпігель. Тагешпігель пише про інтерв'ю, яке дав генерал-майор, це голова робочої групи з координації допомоги України в Міністерстві оборони Німеччини Крістіан Фройдінг телекомпанії ZDF. Він дав інтерв'ю, і він, до речі, сказав, що він впевнений, що небо над Україною знову належатиме українцям. Я вважаю, що для того, щоб встановити перевагу в повітрі або зламати перевагу Росії в повітрі, в першу чергу необхідно посилити ППО. Ну, він говорить про те, що там домовились про ті поставки, які мають бути в Україні. Ну, і, зокрема, він говорить про що кілька систем IRIS-T, SLM, SLS, тобто для середньої та малої дальності, надійдуть лише з Німеччини цього року. Для того, щоб порушити перевагу у Росії в повітрі, потрібні ці поставки, а також певні інфраструктурні та планові передумови, щоб винищувачі F-16 врешті побачили над українським небом. Ну, чекаємо на все це. Німецьке агентство преси. Розпочалося створення командування НАТО з допомоги Україні в Гессені. Ну, Гессен – це земля Гессен, це у Вісбадені, це адміністративний центр, столиця цієї землі Гессен. Починається створення нового командування. Дата початку операції з координації поставок озброєнь і тренувань Збройних сил України у п'ятницю. Про це повідомили представники Альянсу на полях саміту НАТО в Вашингтоні. Ну, там пишуть, що потрібно буде деякий час, щоб Розгорнути повністю цю команду. Ну і нагадує німецьке агентство преси, що у 2022 році в Європейському штабі Збройних сил США у Вісбадені, Гессен, було створено підрозділ з близько 300 солдатів під назвою «Група сприяння безпеці в Україні». Зараз очікується, що на НАТО працюватиме близько 700 співробітників, і Німеччина хоче найняти близько 40 з них. Ну, це дуже добре. Я сподіваюся, що так воно буде дуже ефективно. Ну, мова йде про те, що вони хочуть убезпечити себе, якщо Трамп переможе на виборах, бо до цього часу координацію очолює Сполучені Штати Америки, і вони, поки це не буде сформовано, так і будуть це очолювати і модерувати. Іспанська «Ель Паїс» пише про те, що Москва погрожує військовою відповіддю на розміщення США зброї великої дальності Німеччини. Також пише про те, що за інформацією CNN, Росія намагалася вбити директора німецької збройової компанії Rheinmetall. Оголошення про те, що Сполучені Штати розмістять ракети великої дальності на території Німеччини з 2026 року, викликало майже миттєву реакцію з боку Росії, яка пригрозила військовою відповіді і назвала прийняте Вашингтоном рішення ескалацією. Ну, Ель Мундо іспанська пише, що вже Кремль відкидає неправдиві повідомлення про те, що Росія планувала вбити керівника німецької збройової компанії. Повідомлення ЗМІ про те, що Росія планувала вбити генерального директора німецького виробника зброї Rheinmetall, базуються на неправдивій інформації з анонімних джерел. Про це заявив у п'ятницю Кремль. Ну, у п'ятницю сьогодні, повідомляє Reuters. CNN і New York Times повідомили в четвер, що розвідка США виявила, що Росія планувала вбити генерального директора компанії Rheinmetall, яка виробляє артилерійські снаряди та військову техніку для України. І Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Китай попереджає НАТО про наслідки, якщо вважатиме його гіпотетичним ворогом. У цю п'ятницю Китай попередив НАТО, що постраждає від наслідків, якщо вважатиме, НАТО постраждає від наслідків, якщо вважатиме Китай гіпотетичним ворогом, у різкій відповіді на нещодавні заяви генерального секретаря Єнса Столтенберга. Під час саміту Альянсу, який відбувся в четвер у Вашингтоні, секретар НАТО назвав азіатського гіганта системним викликом глобальній безпеці. Ну, ситуація, бачимо, все більше і більше загострюється. Так що реакція і Росії, і Китаю була миттєвою на те, що було заявлено і сказано під час саміту НАТО. Італійська Републіка. Засоби масової інформації. Бос Rheinmetall став мішенню російської змови. Також згадую про це, що 61-річний Армін Паппергер міг стати мішенню російської змови, яку зірвали американські спецслужби. Італійська Ля Стампа. Берлін. Ракети США такі ж стримуючий засіб, як і під час холодної війни. Ну, про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, що це суто запобіжний захід, який ми знаємо з часів холодної війни. Оскільки ми не маємо достатньої кількості систем у цьому районі, американці тимчасово їх розмістять, поки ми не розробимо наші системи з нашими європейськими партнерами, сказав міністр оборони. Росія, з іншого боку, має системи стримування зброї, наприклад, у Калінінграді, яка може досягнути Німеччини та інших європейських країн, підкреслив міністр оборони Німеччини Пісторіус. Я думаю, що і Україні треба також мати такі ракети, як стримуючий фактор.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і, хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми хочу нагадати, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!